Добрий вечір. До вашої уваги підсумковий випуск від команди новин Суспільного. Дивіться у випуску. Вантажівки для тероборони. Хто придбав автомобілі та коли вони відправляться на фронт.
Вантажівки йдуть в артилерійські підрозділи.
Більше охочих вчитися військовій справі, що мотивує курсантів.
Це покликання, мені подобається.
Старовинне фото черкаських купців, у якому закутку воно зберігалося впродовж століття.
Важливо, щоб люди берегли ці фотографії.
Десять вантажівок передали сьогодні черкаській теробороні. Як розповів голова обласної військової адміністрації Ігор Табурець, авто закупили за кошти місцевих підприємців. На це витратили сто сімдесят дві тисячі євро. Машини відправлять на передові позиції фронту. Там їх використовуватимуть для встановлення артилерії та перевезення бійців. Такі вантажівки для військових відправляють вперше.
Ми сьогодні передаємо автомобілі не рівня пікапа, які найбільші витребувані, а ми вже перейшли на якісно новий вид. Це повноцінні, повнопривідні військові авто саме для використання повноцінно в бойових підрозділах Збройних сил України. Вони безпосередньо призначені саме для посилення нашої територіальної оборони, це наших черкащан. Ми, на жаль, чергове, черговий підрозділ у нас виходить саме з Черкащини зараз на відбиття агресії, безпосередньо на лінію зіткнення.
Вантажівки йдуть в артилерійські підрозділи. Є такий фонд «Повернись живим». Він нам дав чудові міномети сто двадцятого калібру. Ці машини йдуть під мінометні батареї. На сьогоднішній день практично вся бригада воює там. Для того, щоб доставити гармату і зброю на передову, треба машина, бойова машина. Та, яка може дойти по тим умовам і виконати там завдання.
Пошук тривав десь приблизно місяць. Ми шукали ці автівки по всій Європі, але нам вдалося знайти європейський банк, який з забанкротившоїся фірми продав нам ці автівки. В кожного є свій фронт. Ну, це моя особиста думка. Хто може воювати напередку, той воює напередку. Хто може зробити щось для цих хлопців, хто нас захищає, захищає нашу державу, він повинен це робити максимально на своєму місці.
У два з половиною рази за останній рік збільшилася кількість охочих навчатись на кафедрі військової підготовки в Черкасах, розповів її начальник Володимир Вареник. Каже, практику та лекції перепрофілювали під стандарти НАТО, аби курсанти були готові до реалій війни. Чи бронює таке навчання військовозобов'язаних та чи вистачає викладачів? Дивіться у сюжеті Дар'ї Шевченко.
У касках та бронежилетах курсанти військової кафедри імітують пересування мінним полем.
Знання дуже корисні, але якщо фізично не підготовлений, то займатися, якщо чесно, то тяжко.
Поряд навчаються вправлятись зі зброєю. Курсант Олександр Супрун каже, пройшов строкову службу та має досвід в Т Р О. Тут хоче реалізувати військові амбіції.
Не хотілося бути рядовим, трохи більше знаю, хочеться дізнатися ще більше, хочу якимось мінімальним командиром. Це ніякого не дає відсрочки. Просто трохи буде більше знань, коли підемо, попадемо в бойові дії.
Разом з хлопцями навчається Тетяна Кушніренко. Має цивільну професію та каже, через пару років бачить себе в Зе Ес У.
Я вважаю, що на полі бою всі рівні, що хлопці, що дівчата, що чоловіки, що жінки. Тому я думаю, що це покликання мені подобається, це далі ставати у себе на облік у відповідному нашому відділі Р Т Ц К та С П і планую призиватися.
Нині викладати дисципліни стало тяжче, адже половину фахівців мобілізували до лав Зе Ес У, розповідає вчитель Андрій Соломаха. Він теж серед них. Каже, службу поєднує із лекторством, аби передати учням свій бойовий досвід.
Вони ж будуть офіцерами, ми ж їх випустимо, вони будуть командувати, ну, як мінімум, взводом. Тобто в підпорядкуванні у них буде близько тридцяти чоловік. І вони як про своє життя повинні дбати, так і про життя своїх підлеглих.
Як розповів начальник кафедри військової підготовки Володимир Вареник, раніше курсанти звільнялись від призову на строкову службу. Зараз цієї пільги немає.
Зараз залишаються тільки пільги для тих, хто є студентами денної форми навчання, аспірантами або магістрантами денної форми навчання і навчаються на нашій кафедрі. Всі решта можуть підпасти під мобілізацію.
Чоловік додає, не всі охочі потрапляють на таку військову підготовку.
На кафедру можуть вступати громадяни України, які не досягли сорокарічного віку, мають вищу освіту або е, мають можливість отримати вищу освіту, і яких, які пропустять, скажімо так, військові, військові лікарі на військово-лікарській комісії, тому що от саме тут ми іноді втрачаємо певну кількість абітурієнтів.
Окрім практики, для студентів читають лекції. Курсантка Єлизавета Допіра за фахом фармацевтка. Каже, вчиться тут, аби допомагати військовим.
Планую йти служити, допомагати нашим військовослужбовцям, психологічно надавати їм допомогу, тому що зараз це значно важливіше, ніж було до того.
Навчання триває два роки. Опісля студенти можуть отримати звання офіцерів запасу. Дар'я Шевченко, Олександр Костенніков, Суспільне новини, Черкаси.
Шість заяв на вступ до першого класу. Саме стільки охочих сьогодні подали документи до першої міської гімназії Черкас. Така ж кількість була і вчора, розповів її директор Сергій Саєнко. Реєстрація розпочалася третього квітня і триватиме до тридцять першого травня. Які документи необхідно підготувати та хто передусім має право на зарахування, дивіться у сюжеті Тетяни Недбайло.
Ім'я по батькові, через кому, дата народження.
Пан Володимир, батько шестирічного Олександра, разом із сином, каже, чекають на перше вересня.
Ну, а вже ж він так чекає. В нього, до речі, випав вчора перший зуб, тому він прийшов в садочок вже з відчуттям першокласника.
Подає документи на вступ до першого класу саме до цієї гімназії, бо тут вже навчається донька, пояснює чоловік.
Ми ж батьки вже зі стажем, тому ми знали всі терміни і ще того тижня звернулися, щоб записатися до, до школи.
Планує подавати заявки на вступ до першого класу у декілька закладів мама п'ятирічного Артема, пані Юлія.
Переживаю, щоб все вийшло, все було спокійно, бо зараз такий час, що якби невідомо, що буде. Тому хотілося б, щоб було все спокійно, добре і навчання вдалося. Син вже дуже очікує, вже питає, коли піду в школу.
Для усіх охочих подати документи є два місяці до тридцять першого травня, пояснює директор гімназії Сергій Саєнко.
Всі, хто проживають за місцем проживання, за місцем реєстрації, вони мають перевагу на першому місці. Далі йдуть братики, сестрички тих, що вже навчаються, потім співробітників навчального закладу, а потім всі інші.
Необхідними документами для зарахування до першого класу є заява батьків, медична довідка, копія свідоцтва про народження дитини, за наявності документ, що підтверджує місце проживання на території обслуговування закладу освіти. Кількість дітей, яких можуть прийняти, пояснює пан Сергій, залежить від можливостей закладу та рішення педагогічної ради.
У нас є таке поняття, як ліцензований обсяг, тобто скільки дітей може бути в гімназії. По-друге, є рішення ради гімназії і педагогічної ради про те, що ми набираємо два класи, тому що якщо три, ми підемо в другу зміну і знову ж таки ми порушимо ліцензійний наш обсяг.
Якщо, наприклад, кількість місць у закладі співпадає з кількістю заяв, дітей зараховуються всі діти по заявах, які там подали батьки документи, зараховуються всі діти. А якщо заяв більше, ніж, ніж місць в закладі, то тоді першочергово діти мікрорайону, діти, батьки, яких працюють в закладі, діти, брати, братики чи сестрички, яких є в закладі, оці забираються, а далі вже потім на вільні місця проводиться жеребкування. Після п'ятнадцятого нуль шостого документи продовжують приймати, але вже на вільні місця.
Тетяна Недбайло, Федір Коцаба, Суспільне новини, Черкаси.
Вісім тисяч саджанців дуба висадили у Сунківському лісництві. Озеленюють територію в межах лісокультурної кампанії, яка триває в області, розповів головний лісничий філії Смілянського лісового господарства Денис Івлєв. Каже, цьогоріч новими деревами планують засадити двісті п'ятдесят гектарів землі. Сьогодні ж висаджують три. Як відновлюють українські ліси після вирубки, дивіться у сюжеті Дар'ї Шевченко.
Викопують ямку спеціальним мечем. Опісля саджають дерева. І так через кожен метр, розповідає помічник лісничого Артем Макотринський. Каже, ось ці сіянці дуба мають закриту кореневу систему, тож прижитися має кожне деревце.
Виймаємо саджанець з касети, занурюємо нашу луночку і ногами просто втрамбовуємо. Він взагалі, мабуть, приживається на дев'яносто дев'ять відсотків, тому що під час садіння взагалі не пошкоджується коренева система.
Вирубку на цих трьох гектарах землі планово провели торік, розповідає лісничий Денис Івлєв. Каже, аби навесні озеленити територію, заготовили сіянці із жолудів.
Це в минулому році посаджений, в цьому році буде він висаджений.
Вирощеними саджанцями планують ділитися із іншими областями, яким через війну пощастило менше, зазначив Денис Івлєв.
Наша територія, де не ведуться бойові дії, в нас відтворення лісу відбувається все за графіком. Закладений план додаткового заготівлі, там насіння, вирощування, збільшення кількості посадкового матеріалу для інших областей, де навіть проходять бойові дії.
Через шість років цю ділянку переведуть в стан лісу, пояснив фахівець. Нині ж після завершення робіт її огородять ось таким парканом, аби уберегти молоді дерева від диких тварин.
Дана огорожа вона буде стояти до тих пір, поки ми тут не виростемо ліс. У подальшому сам процес, що посадили, на цьому не закінчиться. Будуть проводити і ручні догляди, і механізовані догляди, будуть доглядати, сапати, прокошувати близько там шести років.
Загалом цьогоріч у цій філії планують висадити триста тисяч саджанців на двохсот сімдесяти гектарах землі. Дар'я Шевченко, Тамаз Горозія, Суспільне новини, Черкаси.
Чорно-білі, поточені часом, втім, історично цінні. Все це про старі фотографії говорить фахівчиня обласного краєзнавчого музею Ірина Мірошник. Нещодавно до її рук потрапив портрет черкаських купців. Десятиліттями він пролежав у міській багатоповерхівці, аж поки не потрапив до музею. Там його відреставрували та готують показати відвідувачам. Чим такі фото важливі? Дивіться.
Це зал кінця дев'ятнадцятого, початку двадцятого століття обласного краєзнавчого музею. Тут десятки експонатів. Історії надходження деяких вражають, розповідає завідувачка сектору новітньої історії краю Ірина Мірошник.
Як виявилось, вона зберігалася моєї сусідки на сходовому майданчику. Якби весь цей час вона була поруч зі мною, можна сказати.
Мова про ось цей портрет.
На портреті ми можемо побачити Лева Борисовича та Берту Аврамівну Троєцьких. Це були черкаські купці єврейського походження. Вони проживали в нашому місті і мали свій магазин.
Назва «Будинок Троєцьких» була відомою тодішнім піаністам, скрипалям та любителям музики.
Вони займалися музичними інструментами, в них був магазин свій, вони якби експортували їх із-за кордону і також займалися налаштуванням цих інструментів. Сам якраз Лев Борисович, він був великим майстром в цьому питанні.
Нині ж на місці будинку купців обласна філармонія. Втім, портрет Троєцьких через століття зберігся у хорошому стані, говорить Ірина Мірошник.
Це рами в стилі модерну. І ось ця дубова рама верхня, вона інкрустована перламутром. Тут є інкрустація також червоним та чорним деревом у вигляді таких стріл.
А ще до нашого часу вцілів ось такий фотоальбом.
На цих фото можна побачити прийомну доньку Троєцьких, її звали Голда або Ольга Аронівна. Вона в Черкасах працювала ретушеркою в одному із фотоательє.
Власних дітей Лев та Берта Троєцькі не мали. Через десятки років, каже завідувачка, кожне таке обличчя складає історію міста, до якої фахівчиня пропонує долучитися містянам.
І дуже важливо, щоб люди берегли ці фотографії, і якщо в них, можливо, залишилася якась спадщина, фотоальбоми, старі фото від їхніх батьків, від їхніх предків, щоб ні в якому разі їх не викидали, а обов'язково приносили до нашого музею.
Аби історія зберігалася, додала музейниця. Тетяна Рева, Олег Кураш, Суспільне новини, Черкаси. Це все, що встигаємо розповісти за новинами. Можете слідкувати на сайті Суспільне медіа. До зустрічі!